Перські царі і турецькі султани першими по достоїнству оцінили тюльпани. Сорти їх до 16 століття вже були надзвичайно різноманітні і численні. Початок 18 століття в Туреччині навіть отримало назву «час тюльпанів», коли тюльпаноманія в цій країні розгорнулася до неймовірних масштабів. Раноцветущие тюльпани. У Європі ж про тюльпани дізналися лише в середині 16 століття завдяки старанням австрійського посла, який вислав з Туреччини партію цибулин до Відня. Директор віденського саду, голландський ботанік Клюзіус відразу ж зайнявся селекцією тюльпанів, розсилаючи нові види і сорти своїм знайомим. І незабаром вся Європа захопилася вирощуванням цих екзотичних яскравих квіток, незважаючи на нечувані ціни на деякі різновиди тюльпанів. Сади європейської знаті і королівські двори налічували по кілька сотень сортів тюльпанів різних забарвлень і форм, особливо фанатично взялися за селекцію тюльпанів в Голландії, і до сих пір ця країна вважається найбільшим світовим виробником тюльпанів. На сьогоднішній день понад 1500 сортів з 3500 тюльпанів, зареєстрованих в міжнародній книзі, виведено голландськими квітникарями. Всі відомі сортові тюльпани вдалося строго класифікувати лише до 1929 року. З тих пір міжнародний регістр постійно доповнюється новими виведеними селекціонерами сортами і видами квітів, а застарілі виключаються. Відповідно до сучасної класифікації, різноманіття сортів тюльпанів підрозділяється на 4 основні групи, в яких за термінами цвітіння розподілені 15 класів. Тільки остання група включає в себе дикорослі види тюльпанів, а також відбулися від них сорти з різними термінами цвітіння. До цієї групи належать два нечисленних класу – прості і махрові ранні тюльпани, виведені ще в 17 столітті, але до цього дня не втратили своєї популярності. Прості сорти тюльпанів мають невелику висоту від 25 см до 40 см. Стебла їх міцні, їм не страшний злива або поривчастий вітер. Цвітіння починається в кінці квітня. Чашоподібні і келихоподібні квітки пофарбовані в основному в червоні і жовті тони, бутони широко розкриваються під сонячними променями. Тюльпани цього класу не дуже підходять для зрізання через невелику висоту, а ось на клумбах, в горщиках і контейнерах виглядають непогано. Найпоширеніші сорти – червоні тюльпани Кулер Кардинал і сорт Ібіс Монтрезор з квітами жовтого або рожевого кольору. Махрові ранні тюльпани подобаються садівникам пишними яскравими квітками теплих відтінків і ранніми термінами цвітіння. Кінець квітня. Розкриті квітки тюльпанів досягають 8 см в діаметрі, довго не в'януть, але від сильної зливи важкі бутони пригинаються до землі. Висота рослин 20-30 см. Тому на клумбах тюльпани даного класу висаджують на передньому плані або ж використовують в якості горшечної культури. Кращими сортами вважаються біло, рожеві тюльпани Морілю і червоні квіти сорту Електра, а для зрізання відмінно підходить сорт Міранда тюльпан яскраво-червоного відтінку, сильно махровий з великими квітками і блискучими пелюстками, тюльпани середніх термінів цвітіння. Клас Тріумф був отриманий на початку минулого століття в результаті схрещування простих ранніх тюльпанів і дарвінових гібридів. Характерними рисами нового класу стали квітки досить великої келихоподібної форми на високих стеблах до 70 см. Цвітіння тюльпанів Тріумф починається з останніх чисел квітня і триває досить довго, при цьому витончена форма квіток зберігається. Не дивно, що тріумф тюльпани часто використовуються для оформлення парків і приватних квітників, а також вирощуються у великих кількостях на зрізання. Цей клас становить близько чверті з усього асортименту сортів тюльпанів, будучи найчисленнішим. Найпопулярніші тріумф тюльпани – ніжно-ліловий з малиновим відтінком авіатор Альгіба і сорт Альба Кармін червоного кольору з сріблястим облямівкою або чисто білий. Дарвінові гібриди окремим класом стали вважатися всередині 20 століття, як і тюльпани класу тріумф. Дарвінові гібриди високі, до 80 см, з келихоподібними квітками діаметром більше 10 см. Основний колір тюльпанів – класичний червоний, але з'являється все більше сортів двоколірного забарвлення. Квітки з'являються в першій декаді травня і під сонцем дуже сильно розкриваються, як маки. Зате в зрізку дарвінові гібриди добре зберігаються і весняні заморозки на клумбах переносять з легкістю. Сортів в класі налічується хоч і небагато, в квітникарстві дарвінові гібриди використовуються повсюдно. Для отримання чудового зрізання, для вигонки до 8 березня і для оформлення клумб популярні сорти – червоні парад, Оксфорд і Лондон, а також жовто-червоні тюльпани сорти художник. Пізні тюльпани – найбільш численна група, в яку входить 7 класів тюльпанів з пізніми термінами цвітіння. Прості пізні тюльпани з потужними квітконосами висотою до 75 см і келихоподібними квітами великих розмірів. Забарвлення дуже різноманітна, одноколірна і двоколірна. Сюди ж відносяться багатоквіткові сорти. Цвітіння тюльпанів припадає на середину травня. Гарні для зрізання і вигонки лілієцвіті тюльпани, що нагадують за формою бутони лілію з відігнутими назовні загостреними пелюстками. Забарвлення квітів різна, нові сорти тюльпанів відрізняються від тих, що були популярні в 16 столітті. Торочкуваті тюльпани досить нечисленні, зате дуже популярні завдяки незвичайному оформленню пелюсток мальовничій голчастою бахромою. Квітки прекрасно зберігають свою форму.
тому часто вирощуються на зрізання або використовуються при оформленні саду і для вигонки. Торочкуватих сортів чорного кольору не зустрічається, зате деякі сорти відрізняються дивовижною забарвленням, наприклад, лов-тюльпан насиченого бускового кольору зі світлою бахромою Фабіо, тюльпан пронизливого червоного кольору, облямований жовтою смугою у сорту Скіппер забарвлення блакитно-фіолетового відтінку з облямівкою бронзового кольору. Зеленоцвіті тюльпани незвичайні квіти із зеленою серединкою і пелюстками рожевого, білого, червоного та інших відтінків. Клас був окремо виділений в 1981 році і зараз становить близько 1,6 від усього асортименту. Рембрандт тюльпани включають в себе сорти з плямами і штрихами на пелюстках різного забарвлення. Цей клас самий нечисленний. Тюльпани використовуються на зрізання і для вирощування на клумбах. Попугайні тюльпани виглядають надзвичайно цікаво за рахунок хвилястих, глибоко порізаних пелюсток, що нагадують пір'ячко птиці. Забарвлення може бути будь-хто, найчастіше використовуються для оформлення саду. Махрові пізні тюльпани схожі зовні на півонії, одноколірні тюльпани зустрічаються від білих до чорних. Є і двоколірні сорти. За розмірами тюльпани цього класу крупніше ранніх махрових, через що під дощем і вітром можуть обламуватися. При вирощуванні в саду їх рекомендується підв'язувати. Інші різновиди і гібриди до четвертої групи відносять найрізноманітніші сорти і гібриди тюльпанів, включаючи карликові тюльпани Кауфмана, схожі на великі крокуси тюльпани Фостера, ефектні тюльпани Грейга, а також всі тюльпани дикорослих різновидів. Тюльпани Кауфмана відрізняються незвичайною зірчастою формою квіток, які дуже красиво виглядають в розкритому вигляді на тлі хвойних дерев і на альпійських гірках. Розквітають рано, тому їм необхідно тимчасове укриття від весняних заморозків. До грибних і вірусних захворювань мають високу стійкість. Кращі сорти – Шоввіннер, Джоган Страюс, Геардс Делік, Юсеп Пеберді, Грейга. Тюльпани цінуються за витончені квітки з відігнутими кінчиками пелюсток, які виглядають особливо цікаво на тлі широких листя, прикрашених плямами і смужками темно-фіолетового кольору. Забарвлення квіток зустрічається червона, червона, помаранчева, кремова, яскраво-жовта. Цвісти починають після тюльпанів Кауфмана і цвітуть досить довго. Найбільш популярні сорти Торонто, Ред Рідінг Гот, Алібаба. Тюльпани Фостера є родоначальниками широко поширених дарвінових гібридів, квіти пофарбовані в яскраві тони, мають особливу форму келиха і міцний габітус. До вірусу пестролепестності дуже стійкі, перлини класу, сорт Пуріссіма, Оранге Емперор, Кандела Мадам Лефебер.